Вітаю вас на моєму творчому каналі. Сьогодні у нас майстер-клас по виготовленню новорічного чобітка. Для цього нам знадобиться викрійка чобітка. Можна самому намалювати, можна в інтернеті роздрукувати собі викройку. Ялиночка така в нас буде зеленого кольору. Фетр, голки, ножиці, шерстяні нитки і фурнітура для прикраси нашого новорічного чобітка. Беремо фетр, накладаємо нашу викрійку, обмальовуємо або крейдою, або олівцем, як вам зручно. Бачите, мені видно. Беремо ножниці і вирізаємо. Вирізали ми одну сторону, також ми приготували для нашого чобітка ось так ми тут верх прикрасимо, вирізали спеціально ножницями. Бачите, які в нас ножниці для вирізання. Носочок і п'яточку. Ось такий гарний буде чобіток у нас. Приготували голку з ниткою і починаємо з носочка. Ховаємо вузлик всередину. Ось так всередину туди заховаємо вузлик. І швом вперед голкою пришиємо носочок. З виворотньої сторони зав'язуємо вузлика. Так, пришиваємо п'яточку таким самим способом перед голкою. І верх новорічного чобітка пришиваємо ось тут внизу будемо шити вперед голкою також, а верх, щоб з'єднати білий і червоний фетр, ми пришиємо з вами петельним швом. У мене на каналі є відео, як правильно шити петельний шов. Можете пригадати.
За легендою, в одній далекій країні жили три дуже бідні сестри. У ніч перед Різдвом Святий Миколай обходив помешкання. Зазирнув у будиночок сестер, він побачив, що там зовсім нічого немає. Добрий чарівник щедрою рукою кинув у димохід три золоті зливки, по одному кожній красуні. І щоб вони не впали в палаючий камін, Святий Миколай кинув їх прямо в шкарпетки, які сушилися біля вогню. Коли сестри прокинулися і знайшли подарунки Святого Миколая, вони поділилися чудовою історією, що сталося цієї ночі з усіма навкруги. І з тих пір на Різдво люди стали вивішувати біля каміна носочки, панчохи і чобітки в очікуванні дарів Святого Миколая. Ось і ми з вами долучимося до цієї традиції і зробимо свого новорічного чобітка з фетром. І будете дарувати це близьким. Прикрашаємо далі наш новорічний чобіток. Пришиємо сніговичка і ось таку ялинку. Почнемо з ялинки. Пришивати будемо петельним швом. Ось ми тут верх пришивали петельним швом, дві частинки білу і червону разом. А зараз аплікацію будемо пришивати петельним швом.
Ось ми пришили ялиночку петельним швом. Звичайно, можна використовувати шов, який вам подобається. У мене на каналі є, як пришивати шов петельний, також ланцюжок вперед голкою і за голкою. Пришиваєте швом аплікацію до чобітка, який вам подобається. Ще ми пришиємо ось така гарна у нас фурнітура є сніговичок. Ось закінчили прикрашати нашого новорічного чобітка. Залишилося з'єднати дві частини. Дві частини, ще задню частину. Прикладаємо, обмальовуємо, вирізаємо і будемо пришивати. Робити це ми будемо петельним швом. І підібрали зелену нитку під ялиночку. Приступаємо до роботи. Ось наш чобіток майже готовий. Залишилося лише пришити таку стрічечку, щоб можна було підвісити наш чобіток біля ялинки для того, щоб Святий Миколай поклав нам подарунки. Ось наш новорічний чобіток готовий для подарунків.